Привіт! Я прийшла поговорити. Несподівано. Ви не очікували, а я прийшла. Лежу собі спокійно у ванні і розумію, що завантажується <laughs> потік думок, які треба структурувати, треба вибігати з ванної, срочно записувати терміново і для чогось передавати. Тому я вже не дивуюся, просто роблю. І, до речі, це кайф. Всім привіт! Про що сьогодні хотіла поговорити, про що у ванні <laughs> надійшли думки. Нам дуже страшно казати про себе хороше, так? Я не кажу про 100% людей, є ті, хто дуже вільно каже, що він класний, комунікативний, талановитий. Але багатьом, більшій кількості людей це важко. І є така ж фраза, що ми про загиблих кажемо або хороше, або нічого. І я подумала, що ми дійсно наче існуємо, а не живемо, коли не можемо взагалі розказати про себе, розказати іншим, які ми, про що ми, що ми любимо, що відчуваємо, що знаходиться навколо нас. І таким чином ми просто існуємо. Ми не проживаємо це життя повністю. І це життя проходить повз. І нам здається, що всередині нас, у нас там в душі, є такі квіти, ми їх виростили, вони такі чудові, вони такі особливі, і це наш світ. Але ми їх не показуємо, щоб, не дай Боже, ніхто на них не наступив, не зірвав, не сказав, що вони не гарні. І ми їх оберігаємо. І ми не розказуємо про наші ті квіти. Хай буде так, через таку метафору чомусь захотілося сказати. І ми ховаємо їх під замками в своїй такій оранжереї. І що відбувається з часом? З часом, якщо нікому їх не показувати, якщо нікому не показувати себе і світ, свій внутрішній, то ці квіти здаються вже й не такими гарними нам. Ми проходимо повз і думаємо, та може нічого особливого, а потім проходить ще час, нам стає ще важче, ми страждаємо, і нам здається, що а може це не я їх виростила взагалі. І такі, знаєте, тут трошки ілюзорні глюки відбуваються. Чи то взагалі дійсно я маю якісь класні навички? Чи я маю щось хороше про себе казати? Чи я роблю щось класне в цьому світі? Чи я цінний? І тому не можна залишатися один на один зі своїми квітами душі. Треба їх показувати.
Я зараз йду вже, не знаю, на 10-те коло, напевно, по нумерології. Я намагаюся сама вчитися, заглиблюватись. Для чого? Ну, ми ж знаємо, що світ наш побудований на математиці. Всюди, куди не плюнь, всюди цифри. Але я з цифрами, чесно, не дружу. У мене завжди якісь з ними проблеми. Але як я навчаюся взагалі? Я роблю підхід, в мене там щось не виходить, але я щось запам'ятала. Потім проходить час, я знаходжу людину, яка є провідником, щось ще повчила, відходжу і так багато-багато заходів. І таким чином я набираюся знань і досвіду. І от зараз в мене там енний по кількості вже підхід до нумерології. Щоб через таро і через цифри більше бачити і структурувати інформацію про вас. Коли ви питаєте, особливо там прогностика якась, щоб не тільки на свої відчуття опиратися. Так от, і тут одразу думка, скільки я разів чула, і я її підтримую, що якби, наприклад, у нас була змога в дитинстві або в школі, щоб хтось дав нам, або ми самі розрахували щось на кшталт, там, не знаю, матриці долі, чи матриці душі, так, чи матриці Піфагора, то, в принципі, пофіг якусь матрицю, яка нам розкаже про нас, яка розкаже нам про те, хоча б, що ми успадкували, а це можна побачити і дізнатися. І яка в нас задача на це життя, це теж можна побачити. То тоді б нам залишилося тільки питання, а що мені подобається. І тоді б ми б так списочок професій так труньк відкрили б, як так світок розгорнули, і обирали б з певного листку, зі списку заняття, які вже підходять під ціль, з якою ми прийшли в це життя, і містили б ті навички необхідні, які ми вже спадкували. І було б набагато легше, звісно. Ми б тоді в якусь, зекономили час життя, так? І присвятили б його тому, щоб шукали саме цю іскру, що подобається. Але сталося, як сталося. Знання відкриваються тоді, коли відкриваються. І добре, що зараз слово сакральне, воно з одного боку споплюжене, бо ними користуються, хто хоче, той користується, з іншого. Це дали людям знов. Це згадали і дали людям знов. Дивіться, досить легко дізнатися про себе. Досить легко дізнатися свої задачі, а далі тільки ваше серце вмикається і каже, чи подобається мені, чи ні.
І тому, так, наш шлях був би трохи інший, якби ми в школі все це знали. Ну, але давайте так, покоління, ну я от мені зараз 34 буде. Я так екстерном за останні роки все це проходила, але мені це треба, бо я це люблю робити для інших людей. А люди, які не мають доступу до таких знань, вони можуть піти до спеціаліста і там спитати. Краще, якби багато було спеціалістів різних, і людина могла б скласти собі картину підтвердження. Тобто людям вже треба чути багато разів одне і те саме, щоб сказати, так, я це знаю. <laughs> З першого разу нас ніхто не вірить. І тому існують зараз такі люди, які підказують, підтвердження дають, так? І я нещодавно в цьому будуарі, в телеграм-каналі писала, що, в принципі, наша формула аутентичності – це і є успадковані навички від сім'ї і роду. Чи можна їх дізнатися? Ну, давайте так, можна, так? Можна спитати у родини, можна піти до тих самих спеціалістів. Далі, взяти те, що подобається. Як взяти те, що подобається? Тут у багатьох людей ступор. Блін, ну мені ніби все подобається і нічого. І тут я б радила піти за кожною іскрою, за кожним цікаво. Тому що улюблена справа не народжується, скоріш за все, прям одразу з полум'я в ідеальному стані. Оце кохання з першого погляду. Чи існує воно? Існує, коли треба. Давайте так. Я вважаю, що оцей меч існує з першого погляду тоді, коли це дійсно необхідно. Задля чогось, задля якоїсь там більшої гілки реальності. У всьому іншому люди проходять для цього певний шлях, щоб це зробити. І тому треба пробувати. Трошечки вам хоча б цікаво, спробуйте. Трошечки оце цікаво, спробуйте. І третя така складова – це рутинне повторювання і відпрацювання. І от ви йдете до того, що вам цікаво, хоча б трошки. Пробуєте, пробуєте, пробуєте. Що відбувається? Як у вас там всередині? Ви відчуваєте, що ніби щось виходить. Оп, там одна людина сказала, що це прикольно. Можна рухатись далі. І слухайте, що саме людина казала, що прикольно. Що ви робите чи як ви це робите? Це важливо. Бо іноді ми можемо піти в якусь умовну професію чи заняття і стати її заручником. І всі кажуть, вау, круто, що ти таролог, бо це там вже попсово, звісно, але ну це ж таролог. А може вам кажуть зовсім інше, вам кажуть, слухай, а ти класно робиш саме оце, саме там, не знаю, голосом. І тобі кажуть голос, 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 <laughs> підказують. То чи важливо, що ти таролог, чи важливо, що ти голосом щось передаєш? Розумієте, про що я кажу? І ви можете знайти серед оцих просто цікаво, ви можете знайти оцю свою перлину через пошук, якщо будете слухати відгук.
І от у нас є автентичність, це наша особливість, це те, що ми класно робимо, тому що вміємо і тому, що нам подобається. Але про цю автентичність капець як складно казати. Бо, перше, раніше за це багато чого прилітало і життя позбавляли. Друге, там, в дитинстві вам казали, що це куди ти лізеш, це тобі здається, там, ну, багато всіляких речей. Але на тому й дорослі, щоб зараз сказати собі, те, за що мене більше всього лаяли, це мій плюс, це мій скарб, це мій кайф. Поверніться зараз до того, за що вас лаяли, і роздивіться його під кутом свого дорослого вже досвіду. Свого хочу зараз. Подивіться на це. От просто подумайте, що там, за що мене постійно наказували. <laughs> А може зараз воно знадобиться. І от коли я була фотографом, коли була моя студія, моїх взагалі близьких тоді людей бісило що? Ну не можу я створити творчий хаос. А це важливо. І мені кажуть, розклади якісь там, не знаю, маршмеллоу. А я їх беру і кладу під куточок, розумієте, або в геометричну фігуру якусь. Або мені кажуть там, дождик, от давай повісимо дождик цей, так, новорічний. А я, блін, не можу його повісити так, щоб він виглядав хаотично. Проблема – проблема. Мені було так, і мені соромно, і я відчуваю, що я якась не така, що відбувається, в чому проблема. На мене дивляться якось отак, ти ж фотограф, ти ж творча людина. А ну давай розкидай тут все. Я не можу розкидати. Я кидаю, а воно мені бісить, що воно розкидано от саме криво, косо. І я себе заганяла на це, ну от чесно скажу, я прям така, та що зі мною, ну я не творча чи що? Мені не вистачає цієї клепки. Я що, не можу розкинути і залишити? Ні, не можу. Я потім піду і все рівно щось підрівняю. Може, це хвороба, може, це якийсь синдром, оцей, знаєте, там все під рядочок. Ну, коротше, то була капець проблема. Я вже так себе картала і думаю, боже, люди очікують, а я якийсь дивний творчий персонаж. Ну, не в ту сторону. І оце те, що заважає в одній роботі, в тій, воно мені заважало часто. Потім стало скарбом і фундаментом в іншій, і головною прикрасою взагалі. Бо коли я вчора спілкувалася, є така харківська дизайнерка прикрас, Таня Ромас, може хто знає, і в неї там є такі гребінці дерев'яні на шию прикраси. Я дивлюсь на цей гребінець і думаю, а що він мені підіймає за почуття? І я думаю, я його хочу, бо це є моя сила, це є моя автентичність. І я, наче той гребінець, прогрібаю, розплутую, прочісую, ну, думки, стани людей, проблеми. І вони стають там більш такою, набувають правильної форми. Ну, і енергія потім потекла як треба. Тобто я і є той гребінець.
Ну, такий гребінець не створює хаос, так? Він створює якусь форму, він створює порядок. І це кайф, це сила, це те, за що я себе картала раніше. А тут я чую, що дякую, що навела порядок в мене в голові, дякую, що розставила все по поличках, дякую, що все так зрозуміло. <laughs> Тут дякую, а там ти що не можеш розкидати. Бачите, які полярні речі, просто тому що ваша сила прикладена не в тому місці, скажімо так, не в той час. Чому я й кажу, що те, за що лаяли, послухайте, що там, <laughs> де там то зернятко. Я ще згадувала, звідки в мене оця тяга до правильних речей, до порядку. Я згадала, що тато, він не любить порядок, але якщо він за щось береться ремонтувати чи розбирати, та він дійде там до таких деталюсік, що він перезбере все заново, і воно буде якось там класно працювати, він знайде, в чому помилка. Він може це довго робити, може це якось там неохайно робити. Ну, багато чого мінусів, але це від тата. Але оскільки тато, якщо його попросили щось зробити, і він пообіцяв і цього не робить півроку, то в мене на тата йде образа. І я така, та нафіг мені татові взагалі оці риси. <laughs> Ну, а зараз вже, коли я по-іншому дивлюсь на батьків, і вже, не знаю, там тисячі разів по-різному казала, що я приймаю від вас все, я прийняла і це. І я, коли це в себе вбудувала, що моя прискіпливість, моє бажання навести лад – це моя все, це моя сила, це моя автентичність. І я така, фух. Я езотерик, трошки отакий, відльотний, так, духовно, типу, але я все по поличках. І це автентичність. Хаос в плані того, що це духовне, не пощупать, так? Ну, щось таке дивне десь там. І от наведення порядку, конкретний результат. Разом багато відпрацювання, це мені подобається, і виходить ваш такий особливий кришталь, ваш особистий. То я вже трошечки таке <laughs> на емоціях відволіклась, розказуючи про те, що мені приносить полегшення, які думки. І зараз я коли кажу, що вау, я в цьому сильна, я в цьому крута, і дивлюсь, там люди, наприклад, йдуть, відписуються, так, або там стає менше підписників в телеграм-каналі, а потім щось приходить там 10 людей, а потім три йдуть. Я сиджу і думаю, я ж сприймаю це як свій простір. І от якщо люди йдуть, це щось погано.
Але зараз я розумію, що це круто, треба подякувати. Бо ці люди побачили, чим більше я казала зараз про те, що я вмію, як я це роблю, люди йдуть і звільняють місце для тих, кому це треба. І таким чином відбувається зараз перегрупування в світі. Вам не треба шукати, де моя спільнота, а де такі, як я, а куди бігти, а що робити, а взагалі, куди об'яву подавати, щоб знайти таких відльотних, як ви. Тільки якщо ви скажете, так, я відльотний, я роблю оце, оце, отак, і <laughs> резюме ви даєте своє дуже голосно і так впевнено, ви автоматично потрапляєте в таку спільноту. Вас примагнічує поле до таких людей. І ви відчуваєте, наче ви вдома. Пішли всі, знаєте, як, о, до речі, на святах що відбувається? Посиденьки оці після столу вже. Я кажу не про те, що зараз вже люди вміють підбирати собі гостей, а от такі часи більше там трошечки 90-ті за, коли багато гостей і ти з них половину терпіти не можеш, тому що їх там батьки, наприклад, позвали. І коли всі розходяться і залишаються тільки найближчі, найкращі, і ти з ними так відчуваєш себе дуже затишно. Таке ж саме. Люди йдуть, ті, з ким вам не по дорозі, коли бачать вас справжні, коли ви показуєте їм ці квіти своєї душі. І вони такі, мені ці квіти не подобаються. Ну, до побачення, дякую, що зайшли. І тут до вас стукають всі любителі вашої оранжереї і кажуть, фух, ми тебе знайшли завдяки тому, що ти розказала про себе. Що ти класно вмієш це робити. Все, і формується ваша особиста домівка, ваш особистий вайб, ваша така нова соціальна родина. І це те, чого шукають люди, однодумців, щоб їх зрозуміли, щоб ви інших. Всіх робота в кайф стає. Шлях, шлях. Боляче казати іноді про себе хороше, боляче. Це дуже дивно звучить. Парадокс. Мені боляче казати щось хороше про себе. Але тільки через це я приходжу до щастя, зцілення і розуміння, що я дійсно хороша, я дійсно цінна, я повноцінна, я різна і так далі. І відбувається прям такий у вас всередині ваші всі затиснуті такі шматочки, куточки, вони всі наповнюються світлом, коли ви про це кажете. Тому я зараз хочу сказати, що тільки радість від того, що ви робите, допоможе всім нам <laughs> в такі буремні часи. Тому що тільки це дозволить вам про це радісно казати, розповідати, і тільки це доєднає до вас тих людей, які вас підсилять, а ви підсилите їх.
Я вчора консультувала дівчинку, дуже гарну, гарну таку майстриню, вона теж трошечки відьма. І вона каже, ну, в неї дуже важкий період в житті. І вона каже, я втратила зв'язок з космосом. Я кажу, я розумію, як це. Я знаю, коли це відбувається. Тоді, коли ми себе так затюкали, так вже на себе натисли, посварили, сказали, що ми там нікчемні, щось не доробили. І зв'язок з космосом дійсно переривається. І інтуїції нема, і підказок нема. І дуже добре, якщо ви в цей момент розумієте, що поруч є людина, яка цей зв'язок ще тримає і може вам передати щось таке зцілююче і добре, і тепле. І ви от якраз на одній хвилі. І мені було дуже приємно. Вона каже, я ні з ким не можу поговорити, зараз мене всі бісять, але тут з тобою якось вийшло. Я знаю, що це теж мій дар. Довіра, що мені розказують про те, що болить, розказують про те, що нікому не розкажуть, бо бояться, що це кудись там піде. І вивільняють свій біль до мене, а я його вмію розкласти по поличках. Мій син зараз, знаєте, як ми придумали, до речі, не планувала цього <laughs> розказувати, але вже пішла така особиста інтимна річ. Я з сином придумала таку штуку, коли в нього поганий настрій, або йому сумно, або він щось там дуже переживає. І я кажу, ну давай мені в долоню свій оцей почуття оце своє. І він каже, тільки не викидуй його і не забирай собі, а поклади десь у шухляду або в готельний номер уявний там, в кімнатку, і хай вона там сидить. І це працює. І кожен раз він так робить, а коли бачить, що я дуже втомлена чи роздратована, він каже, давай сюди своє роздратування, я його посаджу, у мене там є місце. <laughs> Це дуже мило. І це те, що я роблю з людьми. Тобто я кажу, давайте свій біль, давайте свої проблеми, я зараз їх посаджу, вони там посидять, а ми з вами наведемо порядочок, поки вони там вийшли. І більше вам життя не руйнують. Така мила історія. І навіть син здатний мені підсвітити, в чому я хороша. Він мені підсвічує, в чому я погана, але він підсвічує, в чому я хороша. Тому страшно, не страшно, я йду зараз і кажу, я вмію оце і оце. Класно вмію, бо я дуже багато вклала в це час. Я дуже багато людей провела і через свою душу провела, і кудись далі. Я це кажу і для того, щоб себе зцілити, щоб повірити, що це є моя цінність, і для того, щоб покликати до себе всіх, хто сумнівається, а ти точно та, до кого мені треба. І коли ти виходиш і кажеш так, двері відкриваєш, і пішли всі до тебе на прийом. Такий доктор Дулітл так вийшов. І така історія.
Тому, будь ласка, автентичність – це те, що вам радісно робити. Те, що у вас виходить, і це бачить хоча б одна людина, і вам це підкреслює. Не бійтеся про це казати. Голосно, так, як можете голосно, так красиво, як можете, і з цією радістю і щастям, яке ви можете передати. Через очі все буде видно, через голос все буде чутно, і до вас прийдуть саме ваші люди. Все. Бажаю вам гарного дня і подумати про те, за що вас лаяли, і дістати це, і перетворити на ваш новий такий, на нову прикрасу. Все, обіймаю.